Заяви Росії про відвід військ, ситуація на східних кордонах залишається тривожною. Терористи неодноразово заявляли, що відкриття кордонів – головне завдання для їх виживання. Адже прикордонники, працюючи на межі смерті, закривають канали поставок грошей та зброї бойовикам. Буквально напередодні поблизу пункту пропуску Успенка відбулась перестрілка. А от Олена Астахова відчула на собі усю прикордонну тривогу.
Замість 12 смуг для проїзду у відомому прикордонному пункті Гоптівка на Харківщині тепер працюють 2-3. Торік з російського та українського боків тут були тягнучки по кількасот метрів. Зараз проїздять 2-3 машини за кілька хвилин.
Якщо в цей же період брати по минулому року, то пасажиротранспортний потік складав порядка 10-15 тисяч за добу, то в цьому році це 2-3, ну максимум 5 тисяч. Громадяни з боку Російської Федерації неохотно перетинають державний кордон.
Росіян не пускають, коли ті не можуть підтвердити мету свого перебування в Україні. З початку ескалації конфлікту з території північного сусіда не пустили 3 тисячі людей. Росіяни відповідають тим же. Ось не подолали кордону, аби проїхати на заробітки мешканці західних областей України. Чого зупинили вас?
Просто так.
Втім, машини проїздять, але їх обнюхують собаки, натреновані на пошук наркотиків, зброї, валюти. Оглядають автівки і спеціальними приладами.
Что нет никаких посторонних предметов на днище, ничего нигде не приклеено. Схованки буває. В цьому році 8 кілограм наркотичної сировини у бампері було виявлено на виїзд з України.
Автомобілі з минулого року оприскують дезінфекційною рідиною через епідемію африканської чуми в Росії. Та це не єдина загроза, бо за кілька кілометрів з цих лісів нещодавно піднімалися російські військові вертольоти. Тож тепер поруч викопали протитанковий рів, а на самому пункті охоронці зі зброєю, мішки з піском та бетонні блоки.
Для того, щоб транспортний засіб не набрав велику швидкості і не прорвався через пункт пропуску. Вириті рви протитанкові, там і, знову ж таки, як говорили, їжі стоять, хміль натягнуто. Тобто всі заходи на найбільш ймовірних напрямках руху.
Вантажний потік знизився на третину і перевезення здешевшили, кажуть водії-далекобійники, але настрій у них більше патріотичний.
Утеплитель, оборудование. Все как возили, так и возим. Меньше. Из-за нашей, наверное, политики.
Ну, я сельхозтехнику везу с Украины на Россию. А зачем мне в России? Мне у себя дома хорошо. Я патриот Украины, мне не нужна Россия для того, чтобы нормально жить.
Харків'яни навідують родичів і підтримують торгівельні зв'язки. Перетинаючи кордон, часто замислюються про відносини України та Росії.
Мы у себя дома, кто-то приходит ко мне домой и рассказывает, как мне делать, как жить вообще. Это непорядок.
Людей нету, пустая, пустая граница. Люди с Белгорода боятся приезжать. Их не пускают сюда. На рынке рынок пустой. Барабашова.
Это нормальная ситуация?
Слобожани намагаються зберегти сім'ї, розкидані по різні боки кордону, але переважно бачать своє майбутнє в Україні.
Хочу, как была Украина единой, так и должна быть. Ну как, ну создана история, и зачем это все рушить?
Олена Астахова, Олексій Євченко, Факти ICTV.